О, здрасте! Ну а ти ще що тут усів? Що не маєш ніц до роботи?
Ну так, а що ж я, по-вашому, повинен робити? Та ж зима на дворі.
Як що? Микола Жук ще вчора виклав новий вірш, а ти ще не оцінив.
Бабусю, я вже прочитав і оцінив, тільки що.
Ти що думаєш, як я вже стара, то я вже цілком дурнувата. Я ще теж вмію тим Фейсбуком користувати. Я щойно заходила, там твого лайка не було.
Зараз, зараз, бабусю, просто я не мав часу.
Ну а що ти робиш? Цілими днями сидиш в хаті, ніби до крісла приріс.
Все, все, бабусю, не сваріться, не сваріться. У вас же хворе серце. Я зараз все оціню. Зараз, вже, вже. Микола Жук. О, все, все, вже оцінюю. Вже.
Боже, Боже, цілими днями сидить в тим Фейсбуці, і вона не видить, які файні вірші чоловік викладає. То мені так во пасує старій бабі бігати і казати тобі про тоє. А ти би совість мав. Боже, Боже, до чого той світ сі котить? Матінко Христова, спаси і сохрани. Йду, йду, буду щось робила, бо ти вже мене вивів. Ой.